Друзі, нарешті сталося. Німеччина дала Україні перші танки «Леопарди». З чим нас всіх можна привітати. Зараз про це все поговоримо, які ще країни дали «Леопарди», які ще країни дали танки, які ще пообіцяли інші танки, коли вони будуть, скільки їх буде. Підписуйтесь на канал, поставте лайк і дзвіночок. Поїхали. Німеччина, буквально щойно суперсвіжа новина. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що передає в Україну перші 14 танків. Це супер новина, тому що всі очікували якраз таки на прорубання вікна в Україну для цих танків. І тут було дуже багато політичної гри. Ми давили на Рамштайні, ми давили через наших партнерів. Ми, скажімо так, накручували безліч країн, які казали, та ми вже без Німеччини готові дати, тільки Україну треба спасти. І Олаф Шольц буквально щойно підтвердив. Крім цього, до цієї поставки зараз зав'язані ще поставки інших країн. Німеччина дуже боялася ядерного удару, але керівник партії Шольца сказав, так, ми це заміряємо, ми боїмося, що Росія дійсно вдарить ядеркою, але тим не менше вони вирішили це зробити і дати Україні танки, і дати дозвіл іншим країнам на поставку танків. Тому що Німеччина сказала, що вони зараз ссилаються, це лідер партії Шольца, що вони ссилаються на Китай, що Китай проти використання Росією ядерної зброї, тому вони готові зараз поставляти. Більше того, один з інсайдів, який я отримав від наших військових, що удар міг бути не тільки по Україні, або навіть не по Україні. Удар міг бути по Польщі. Тому оцініть гру поляків, які дуже сильно вибивали ці танки, виходили якраз таки на першій лінії в боротьбі за ці танки і для нас їх робили, хоча знали, що удар може бути по них. Дивіться, Сполучені Штати відіграли дуже значну роль в цих танках. Вони вчора Байден заявив, інсайдер Wall Street Journal заявив, що Байден сказав те, що вони готові дати Абрамси, це топові американські танки, вдовгу, тобто вони зараз підуть в виробництво або там підуть інші виробництва, нам віддадуть старі, тобто там пізніше будуть, але ось ця зацепка, коли німці сказали, що ми не дамо, якщо американці не дадуть, то американці сказали, дамо, але чуть пізніше. Но ви, німці, давайте зараз. Німці зробили. Американці плюс один теж дадуть. Столтенберг заявив сьогодні вранці, або вчора вночі навіть, про те, що Україні треба дати максимум зброї, тому що Україна буде очікувати атаку Росії, тому максимальна кількість зброї повинна бути передана. І тут поїхало. Дивіться, Нідерланди хочуть німців закупити 18 танків і передати на нас. Далі, Польща і Голандія готові передавати свої танки, і ті, що в них є, і докупати інші. Далі, Норвегія передає в Україну 8 леопардів, і Німеччина, зрозуміло, що цей дозвіл дає. Далі, Швеція, заява міністра закордонних справ про те, що готові давати Україні танки. Далі, ми бачимо, що Інші країни по світу, в тому числі більше переважно це європейські країни, готові добрий десяток танків віддати Україні. Зрозуміло, що нам треба виходити на сотні танків. Залужний говорив, що треба порядка 300. Одним словом, процес зрушився. Вчорашній флешмоб, який нісся ввечері в Ютубі, був прекрасним. Незрозуміло, звідки людей з такою класною освітою мали так багато леопардових фотографій, але тим не менше, дуже прикольно, що населення теж пушило політиків, дипломатів і вимагало якраз таки цих леопардів для України. Але зрозуміло, що тут заслуга українських військових, тут заслуга те, що ми підняли корупційне питання. Вашингтон вчора сказав, що це не зв'язано, а коли Вашингтон каже, що ні, це значить так. Тобто питання боротьби з корупцією: за 48 годин звільнили 11 корупціонерів, які зараз частина з них буде чекати на підозри і посадки. Це зв'язано. І те, що ми віддали сигнал, що ми сажаємо тут, вони сказали: "Окей, ви танки отримаєте". Ці речі зв'язані. Ну і ще одна річ. Дуже важливо, що Китай, те, про що я говорив, що Китай якраз таки зайняв прозахідну сторону, антиросійську сторону, сказав, що ми проти використання зброї. Це дуже важливо, бо один з таємних пунктів угоди між Путіном і Заходом, а така угода є, давайте чесно, було, що Путін був проти важкої наступальної зброї, а це зброя для звільнення територій. Ну і якраз таки і Захід, і Німеччина, і Європейський Союз, і Штати, і Китай змогли затиснути Путіна і зараз пускають цей потік танків в Україну. Тому зараз питання логістики: польські вже стоять запаковані, готові виїжджати. Українські військові готові їх брати і йти в атаку. Зрозуміло, що ми чекаємо й наступу, тому вони будуть задіяні і в обороні, але в будь-якому випадку цей лід тронувся. Друзі, у мене до вас питання. Як ви зараз ставитесь до Олафа Шольца? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і теж, як ви думаєте, скільки танків ми зможемо отримати? 300, 500, 1000 чи, можливо, до 100 танків? Напишіть в коментарях, поставте лайк і дзвіночок, а також обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі!